Доброго ранку, малята! Сьогоднішнє наше заняття ми розпочнемо із загадок. Будь ласка, послухайте їх уважно і відгадайте. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Молодці! Через море, океан, в сильний шторм чи ураган. Впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Воно зупиниться охоче, там, де пасажир захоче. Розумнички. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стоїть лиш на перонах. Молодці! Так, малята, ці всі загадки були про транспорт. Тож послухайте уважно. Дітки, транспорт служить нам для пересування по землі, по воді та у повітрі. Ми його так і називаємо – наземний, водний і повітряний. В нашому місті ще існує підземний транспорт – це метро. Транспорт перевозить і пасажирів, і вантажі, і в залежності від цього ми кажемо пасажирський або вантажний. До наземного транспорту відноситься весь транспорт, який їздить по землі. Це легкові та вантажні автомобілі, автобус, мотоцикл, велосипед, трактор та інші. Водний транспорт пересувається лише по воді, по річкам, морям, озерам та океанам. До водного транспорту відноситься корабель, човен, вітрильник, байдарка. До повітряного відноситься транспорт, який пересувається лише у повітрі – літак, гвинтокрил, повітряна куля, планер та біплан. От, малята, ви і дізналися про різні види транспорту. А я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію із прямокутників і квадратів. Тож, будь ласка, малята, приготуйте ножиці, кольоровий папір і клей, і ми з вами розпочнемо нашу роботу. Малята, для аплікації, дивіться, я зібрала, ну, всі оці папірці, які я зберегла від минулих аплікацій, вони нам всі знадобляться. Дивіться, любий колір, любий розмір, який у вас є. Ми будемо сьогодні робити автомобіль.
Я буду робити на ось такому аркуші. Це половина альбомного аркуша. Ви можете робити на цілому. Це залежить від того, якого розміру ви хочете свою машину. Ну, я, наприклад, хай піде ось така в мене вже є, дивіться, прямокутничок. Два прямокутничка. Я зроблю собі такого помаранчевого кольору машинку. Я приклею прямокутничок на середину аркуша. Так, тепер в мене є ще ось такий прямокутничок. Ну, він мені дуже великий, мені треба менший. Я його зігну навпіл. І дивіться, в мене вийшов прямокутничок поменше. Так, я його розріжу і приклею сюди. Так. Тепер хочу собі віконечко. Ну, ось, наприклад, у мене є такий жовтенький прямокутничок, але я хочу віконечко квадратне, або, дивіться, я отак оцей прямокутник складу навпіл, по цьому згину розріжу. Дивіться. Ой, ну це дуже величенький. Я такий, дивіться, не хочу великий. Тоді я що роблю? Загинаю ще раз навпіл. У мене виходять два інших прямокутника, але вже менші. Я їх, отакий маленький прямокутничок, я отак навпіл зігну, знову по лінії згибу розріжу. І дивіться, в мене вийшло таких два маленьких квадратика. От, я хочу їх отак от сюди. І залишились колеса. Щоб зробити колеса, ми розрізаємо. Ось такі в мене будуть колеса, але колеса в нас круглі, тому ми зрізаємо так куточки, дивіться, і формуємо кружечок. Дивіться, є одне колесо і інше робимо колесо, так, дивіться.
Ось такий автомобіль, дивіться, вийшов у мене. Малята, запам'ятайте, якщо у вас є квадрат і його зігнути навпіл, то в нас з вами вийде два прямокутника. Ми по лінії згину розрізаємо, дивіться, і в нас виходить два прямокутничка. Якщо ви з прямокутничка хочете зробити квадрат, дивіться, що ми робимо. Ми загинаємо наш прямокутник навпіл, розрізаємо по лінії, яка утворилася, і в нас з вами, дивіться, виходить два квадрата. Як із квадратів зробити круг? Ми зрізаємо з вами куточки. Дивіться, тільки слідкуйте, щоб куточки ми зрізали однакової, однакового розміру. Ось, дивіться. Беремо квадратик і зрізаємо куточки. Дивіться, в нас утворюється коло. Дивіться, ще одні колеса для мого автомобіля. Тож, малята, спробуйте, будь ласка, самостійно зробити із прямокутника квадратики, із квадратиків кружечки. А на сьогодні, мої любі, все. Я прощаюся з вами до наступного разу.